Зеленський звільнив Єрмака, точніше, Єрмак сам піддав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді, до чого це відбулось. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі про те, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І, як ми бачимо, щось відбулося, що топовий чиновник, який входить в топ-3 чиновників України, пише сам заяву на відставку. Значить, що, як це відбувається? Я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україну і провокувати не треба, для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, віддати території Росії, чи зробити так, щоб якісь корисні копалини могла добувати Америка і так далі, і ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп же ж запропонував оці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічнозелених в Україні. До чого це все, значить, йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається.